Шановний, вам зле? Ні, мені добре. А чому ж ви тоді блюєте? Не можу втримати стільки щастя у себе всередині. Соціологічне опитування. Пане, ви помітили, як у нашій країні зросли ціни на ліки? Так, більше 100 гривень за літр. Це не може не обурювати. Петрик запитує у мами. Мамо, а як я народився? Синку, якось ми з татом вирішили посадити маленьке чудове насіння. Тато викопав ямку, закопав насіння в землю, а я поливала його і дбала про нього кожен божий день. Через деякий час насіння проросло, стало міцніти, вкрилося листочками і за кілька місяців перетворилося у чудову здорову рослину. Ми з татом його зірвали, висушили і обкурилися так, що зайнялися коханням без презервативу. Сьогодні до мене приходили свідки Єгови. Розповідали, що потрібно допомагати ближньому та робити добро. Попросив їх помити унітаз та винести сміття. Вони чомусь образилися і пішли. Тікаючи від сторожа, Петрик випадково забіг у жіночу парилку. Зачинив двері і став дивитися в замкову щілину. Раптом він відчув на своїх плечах щось м'яке і чиєсь млосне дихання. Петрик обернувся, і його лице потрапило в полон двох величезних цицьок, власницею яких була потужна молода жінка. Хлопчику, зараз у нас із тобою буде секс. Тітонька, але чому ви так впевнено про це кажете? А тому, хлопчику, що я сильніша за тебе.